Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Хто настрій гарний сьогодні має, разом зі мною нехай красуню осінь погукає. Поспішаю, вже до вас я йду.
Осінь в золотій хустинці нас запрошує гулять.
Добрий день вам усім! Слухайте, вам казочку цікаво розкажу. На маленькому піньочку він сопілочку знайшов. То сопілка непроста, всіх запросить танцювати.
Якщо хтось на ній заграє, лиш сопілочка змовкає, з лісу йде тоді ведмідь. Хто у лісі тут шумить?
Ви, малята, молодці, всі сідайте на стільці. Стежкою біжить лисичка. Разом з лисичкою танок розпочинайте.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці.
Буду зараз поливати, тож ховайтеся, малята.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс.
Подивіться на малята, як на галявині грибі. Треба нам їх назбирати та порахувати.
Їжачок-хитрячок, в нього модний піджачок. Горішки віддайте і танок веселий починай.
Діти, допоможіть, будь ласка, білочці зібрати горішки.
Молодці, звірята милі.
Кожен день для тебе свято.